Тут у мене, <clears throat> тут у мене лівенські. Брама темна. Мрамор. Тоже курочки підростають. Лівенське, звісно, хотілося, щоб були більш темніші. Ну, які єсть. Хоча яйця купляв у такого заводчика, що говорив: вишневі, вишневі. А вони більше світлі. Ну, дивлюся, є і петушки, і курочки. Так що, так що, думаю, буде з чого вибрати. Є такий непоганий окрас. Це брама темненька. Темна. Ну, а в першу чергу, звісно, лігорни. Хазяйнують. Хазяйнують, поки не наїдяться вони всі геть. Ну все, вредіни. Путь, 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 путь. Ідіть. Цими пострілами, вибухами. Всі такі зашугані, що геть. Ось який півник, наверно, буде цікавий побіг.
Ой, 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 ой. На сьогодні обіцяють дощ, але мені щось кажеться, така погода, що ніякого дощу не буде. Тим більше вітер. Ось гарна курочка. Темненька, такий колір. Мені подобається. Ота, що їсть, то. Такий гарненький. Та й оту курочка коло неї, кажеться, стоїть. Погано, звісно, вони. Цей сухий зерносуміш суху погано. Вибирають, вибирають щось. Вибирають. А таку влажну мішанку то їдять набагато краще. Ну все, друзі. Невеликий огляд закінчую. Перемоги, миру, добра. Всього самого кращого. Пока-пока-пока. Все буде Україна.